сто п'ятдесят тисяч гривень за користування спеціальною технікою. Таку суму хабаря вимагали та отримували посадовці Дністровського басейнового управління водних ресурсів Державного агентства водних ресурсів України від громадян. Корупційний механізм викрили та заблокували Ес Бе У і поліція.
Посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, екскаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд.
сорокарічного начальника одного із відділів басейнового управління водних ресурсів та п'ятдесятивосьмирічного головного механіка відділу затримали на гарячому під час отримання чергового хабаря.
Під час проведення обшуків за місцями їх роботи та проживання правоохоронці виявили та вилучили чорнові записи з доказами їх протиправної діяльності, документи, сімдесят дев'ять тисяч гривень, комп'ютерну техніку тощо. Посадовців-корупціонерів затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі поліції Прикарпаття оголосили їм про підозру за частину третю статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, а також позбавлення права обіймати певні посади та конфіскацію майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».